Відео про пепіно. Ось така культура. Ось воно. Оце така у мене. Оце таке воно у мене. Я знімала відео десь у грудні місяці, да, десь, по-моєму, середині грудня я його придбала. Череночки такі придбала, невеличкі череночки, і тоді знімала відео розпаковочки. Ага. Про цю культуру нічого не знаю, як вона росте, як його вирощувати. Ну, бачила ж фрукти, бачила ж, як там по відео все бачила, і от вирішила виростити в себе. Придбала. Так, що далі? Прийшло воно в горщечках. Непогані череночки, десь була висота, десь, мабуть, отак, десь отакі невеличкі такі череночки, тоненькі, маленькі. Поставила десь то грудень і січень місяць, поставила їх туди до фіалочок під лампи. Ну, воно так росло, тяглося, я вам скажу. Цей чоловік, що брала, Анатолій, пан Анатолій, тропічний сад у нього канал. Ага. Каже, тільки не перелийте. Ну, старалася, не дуже поливала. А потім, вже коли воно стало впиратися у лампи, взяла, пересадила ось у такі, придумала <laughs> такі баклажки. Воно росло у піскові, якийсь такий, ну, чи ґрунт такий, чи взагалі якийсь пісок такий, ну, в бідному такому середовищі. Ну, я посадила, намішала трошки там і перегною з листя, там в одному, мабуть, більше, а в одному трошки там магазинного ґрунту туди попало. Так, і вже після того, як пересадила, поставила на підвіконня. Це десь я пересадила на початку лютого його. Росте швидко. Ага. Ну, достоїлося мене там під лампами, що почали дуже крутитися листочки. Прямо так скручуються такі, ну, ось так, як, ну, зараз я покажу. Видно чи ні? Думаю, видно, такий, ну, скручений такий листочок. Я написала цьому пану Анатолію, кажу, так і так, що щось таке, щось не хватає, там обробила від кліща, побризкала їх, обробила, ну, хто знає, думаю, якась причина. Він мені так спокійно написав, каже, нічого не переймайтеся, буде більший день, буде, в общем, зовсім там сонця більше і все, і воно все, все наладиться, все поправиться. Ага, що сталося? Оці листочки тут, да, посипалися, вони осипалися. Ну, коли поставила, я вже пересадила і поставила це на підвіконня, вже більший день його, получається, то появилися ось отакі, багато паростків пішло. Ось оці паросточки, паросточки.
А, чи їх треба обламувати, чи пасинкувати, чи не що. І на цим дві штучки оце. Ага. Ну, а це вже виношу вже ось на веранду. Винесла сюди, ну, хай воно вже, вже тепліше, березень місяць теплий, і я ось його винесла сюди, хай вже воно звикає до, до такої обстановки. Що з того получиться, сам Бог святий знає. Не вирощувала, не знаю. І я, <laughs> як і отримала, казала, що будемо разом вирощувати. Так що от, от те, що в мене виходить. Тоненьке, а чи його треба зрізати, пасинкувати, чи, чи, чи що далі там. Не знаю, можливо, одне у ємність посажу, а одне, можливо, десь у, не знаю, може, може в ґрунт висажу. Ну, у нас тут Сумська область, тут такі чорноземи, то я не знаю, чи йому буде гарно, чи не гарно. Ну, ну це ще добрий місяць, якщо не більше, буде воно стояти в мене оце, оце тут і, в общем, рости. Оце, оце таке. Хто вирощував, діліться, можливо, там якимись порадами. Не знаю. Ну, листочки перестали крутитися. Ще такі, мов невеличкі, я бачила на відео там більші. Ага, ну, перестали, то були зовсім скручені, перестали крутитися трошки. Ну, може, хіба чуть-чуть, а так розправилися далі. Ну, росте, росте воно, росте, росте, і я б сказала, швидко росте. Це, уявіть, у грудні взяла, вже таким величеньким, десь воно було отаке завбільшки, потім оце воно в мене росло, в общем, січень. Я думаю, це воно там тягнеться, а воно, а воно, мабуть, так росте, отак інтенсивно дуже. Ну, так що, <laughs> можливо, та неможливо, а буду, буду надіятися, буду, що, в общем, плоди, думаю, <laughs> спробую в цьому році плоди. Так що <laughs> вирощуємо разом пепіно, динну грушу.